Зіпсувалася погода? Не проблема. Зустрічайте новинку для справжніх чоловіків. Функціональна та стильна куртка Бастіон від Розпакуй TV. 100% захист від холоду та опадів за вигідною ціною. Усього від 799 гривень. Куртка Бастіон поєднує у собі сучасний дизайн і високу функціональність. Синтепоновий наповнювач утримує тепло, а якісні матеріали не пропускають вологу. У такій куртці кожен чоловік залишається на піку своїх можливостей, незалежно від умов. Капюшон легко відстібається, дозволяючи адаптувати стиль під будь-яку ситуацію. Кишені з блискавками та внутрішнє відділення збережуть ваші речі у безпеці, адже у житті важлива кожна деталь. У колекції класичні забарвлення, які підійдуть до будь-якого чоловічого гардеробу. Обирайте куртку для сильних чоловіків, які не зупиняються перед труднощами. Обирайте Бастіон. Замовляйте просто зараз. Усього від 799 гривень. Бастіон — це не просто куртка, це відображення вашого сильного характеру. Телефонуйте.